Друзі, всім привіт на каналі Івана Нанкевича. Сьогодні я вам покажу, як на Шкоді Кодіак убрати помилку тиску в шинах. Отак. Дивіться. Отак ось машина у вас працює, у вас е, вибиває, отут заходимо в меню. Тобто у вас є отаке меню. Е, Переходимо автомобіль і переходимо. Ні, не так, отак, стан автомобіля. І у вас отут, де стан автомобіля, у вас показує, що у вас є помилка, допустим, там по тому, що у вас спущене, допустим, праве заднє колесо, там, или підпущене, или малий тиск, или десь ви там наїхали якийсь косогор, десь якийсь бугор, там, де то що-то у вас, ну, що-то помінялося, или там що, ну, блін, десь піддонкратили, що-то міняли колеса, у вас випала ця ошибка. Дивіться, тут страшного нема нічого. Ось о, індикатор тиску в шинах, там туди-сюди у вас показує, що типа треба щось де-то збити, поняли? Ось о, обична така кнопочка, Set. Нажимаєте. Підтвер... Чи відповідає тиск у всіх колесах потрібно, потрібним значенням. І ви вибираєте, якщо у вас де-то щось з колесом не так, там скасувати. Якщо ви всі колеса накачали одинаково, нажимаємо підтвердити. Тиск в шинах було збережено. Бачите як? Тобто все дуже просто. Ось о меню. Заходимо отак в меню, дивіться, нажимаємо ось Car. І у вас тут все про автомобіль. Дивіться. Там розход який з моменту заправки, там відпу... е, відпуску двигуна, там що там у вас є, поняв? Ну, такі моменти. Тоді переходимо, це у нас тут, я не знаю, що це воно там, якась економія, що там з чим-то. І тут ось індикатор тиску шин. Тобто оцією кнопочкою ви знаходите індикатор тиску шин і це все робите. Також ще, ще є варіант, е, заходимо е, теж сюди в Car. Зараз заходимо так, беремо ось настроєчки, нажимаємо настройки і знаходимо шини. Ось у вас тут є так шини. Індикатор тиску в шинах. Нажимаємо на нього. Все робимо підтвердити, якщо у вас все добре. Тиск у шинах було збережений. Тобто більше нічого розказувати не буду, бо більше нічого робити не треба. Тобто і все. І, допустим, заглушили тоді машину, там включили, я думаю, у вас все буде працювати. Так що такий був коротенький відосик. Кому поставив, е, кому понравився, ставляємо лайки, дизлайки, підписуємося на канал, задаємо питання, якщо комусь щось непонятно, можу ще щось де-то показати, там якусь функцію, допустим, понял. Так що так, все, друзі, давайте, жду всіх в коментарях.